Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, ми чули таку євангельську розповідь, як одного разу Ісус Христос, коли ходив і проповідував, Він зайшов у місто Єрихон. Його супроводжувало дуже багато людей. І був один чоловік, Закхей. Ця людина була дуже багата. Він був начальником податкової служби. В народі його вважали грішником. Чому вважали грішником цього чоловіка? Тому що він працював на користь Римської імперії, а вона була поневолювачем іудейського народу. А також ми бачимо це далі з того, що Закхей далі сказав, він і багатьом людям зробив зло. Можливо, більше брав, чим потрібно, вимагав від них податки більші. Ну, робив зло, і люди його не любили. І оцей грішник, чуючи про Ісуса Христа, захотів його побачити. Але в нього виникла проблема, тому що він був маленький зростом. І він не міг побачити Христа, тому що було дуже багато людей. І тоді Закхей, не дивлячись на те, що він така посадова особа, шанована ніби, да, в суспільстві, що це не було би ніби солідно йому. Але він, як простий хлопчисько, пішов наперед, заліз на дерево і звідти дивився, щоб побачити Христа. Коли Христос наблизився з людьми, то Він підняв голову і сказав до Закхея: «Закхей, швидше злізай, тому що сьогодні я хочу прийти до тебе в гості». І Закхей зліз і дуже зрадів, і прийняв Христа у себе в домі. Сказано далі в Євангелії, що всі, бачачи це, люди, роптали, тому що казали, чому він пішов до грішника їсти разом з ним. А Закхей настільки розчулився, що бесіда Христа велася за цією трапезою. Він сказав до Христа у присутності всіх інших людей, що: «Господи, я половину свого майна віддам бідним. І якщо я когось чимось образив, я вчетверо тій людині віддам». І Христос сказав: «Ось сьогодні прийшло спасіння для цього дому», тобто для Закхея і для всієї його родини. Тому що і він є син Авраама, а я прийшов віднайти і спасти тих, хто гине. Ось таке євангельське читання нам церква сьогодні пропонує для повчання. Про що воно? Про Боже милосердя, про покаяння грішника і про осуд людей. Я хочу звернути вашу увагу, є такі слова у Біблії, Божі слова. Господь каже: «Не судіть, і не будете судимі». Слова високі, слова гарні. Але як ці слова втілювати в своєму житті? І чи можливо їх втілювати в житті? Не судіть.
Ми бачимо, що люди, бачачи, що Закхей прийняв у своєму домі Христа і Христос до нього прийшов, всі роптали. Тому що пішов Христос до грішника, з ним разом їсти. І є такі слова Божі: не судіть. Ми трішечки перед цим, підняли, да, ця тема у нас піднялася. Чому люди вважали Закхея грішником? А він дійсно був грішник. І дійсно він злі справи творив. Він ж потім каже, кого чим образив, вчетверо віддам. Але каже Господь, не судіть. Як взагалі нам в нашому житті, бачачи різні явища, які нас супроводжують, от виконувати ці Божі слова «не судіть»? Є люди, які вчиняють вбивства, які крадуть, які кривдять інших людей, є маньяки, серійні вбивці. От ми бачимо, що відбувається зло. То що можемо собі сказати? Ну, Господь каже, не судіть. Моя хата скраю, нікого не знає, каже наше прислів'я. Це не моя справа, там розберуться без мене. Божий суд. Чи буде вірно це, чи не буде? Може, з одного боку вірно, на перший погляд, а з іншого боку буде і невірно. І там може бути своя аргументація, і там може бути своя аргументація. Розкажу вам таку ще історію з Біблії і далі продовжу те, що я почав. В дуже давні часи жив такий єврейський цар на ім'я Давид. Це та людина, яка написала більшість псалмів з книги Псалтир. Його церква називає як пророк Давид. Він був угодний Богові, тому що серед тих людей, які жили в той час, який жив Давид, він вирізнявся тим, що він був кроткий, що він міг прощати своїх ворогів, що він міг бути милосердним. І ось ми дізнаємося з життя Давида одну таку неприємну історію його біографії. Одного разу, коли військо Давида було на війні і проливало свою кров за царя Давида, тобто за народ єврейський, Давид в цей час відпочивав у своєму палаці. І вийшовши, він побачив десь здалеку жінку, дуже гарну та вродливу. І в його душі виникло бажання цією жінкою заволодіти. Він послав своїх слуг, щоб вони прикликали її, привели до палацу. Він зійшовся з нею, вона завагітніла. А ця жінка була жінкою заміжньою. І її чоловік це був один із найближчих до Давида його слуг, воїнів, охоронців.
Офіцерів військових. І Давид, коли дізнався, що вона вагітна, він пише листа туди на війну, щоб чоловік цієї жінки, звали Вірсавія, а чоловіка звали Урія, щоб він прийшов до нього в палац. І ось Урія приходить в палац, Давид його садить з собою за стіл, вони їдять, вони п'ють, він намагається побільше, щоб Урія випив алкоголю, і потім закінчується бенкет, він каже: «Іди додому, відпочинь до своєї жінки». Давид робить це для того, щоб приховати те, що дитина є його. Ви розумієте, що я говорю? Слуги доносять Давидові: Урія не пішов до себе в хату, він під хатою спить, не йде до своєї жінки на ніч. Давид його бере на наступний день знову до себе, знову він його годує, знову він його поїть, знову каже: «Йди до жінки і відпочинь». А Урія каже: «Я не буду відпочивати зі своєю жінкою тоді, коли мої побратими на війні проливають свою кров. Мені совість не дозволяє». Так було декілька разів. І врешті-решт, коли Давид зрозумів, що не вдасться йому нічого зробити, щоб приховати це своє беззаконня, він пише листа командувачу військ і говорить: «Постав Урію в таке місце, яке є саме небезпечне в бою. І коли підступлять вороги, всі залишіть його». Так було зроблено, і Урія загинув. Тобто Давид, він вчинив перелюб, і він потім вчинив підле підступне вбивство. І цей перелюб був дуже підступний, тому що сам по собі перелюб – це дуже страшний гріх. Але це ще був перелюб по відношенню до близької до тебе людини, яка була твоїм другом, яка за тебе воювала на війні і підставляла своє тіло для того, щоб захистити тебе, царя Давида. Але Давид зробив ці речі і потім ще й вбив. Підставив руками ворогів, Давид убив Урію. І він це робив, ну, якось совість у нього мовчала, нічого йому не гризло там всередині. Це дивний такий стан, коли людина теж буває, що людина ніби добра, добра, а потім раз, і щось її ніби переходить, і вона сама не знає, що вона робить. Коли закінчилися дні смутку Вірсавії за своїм чоловіком, який загинув на війні, Давид її кличе до себе в палац, і вона стає його дружиною. В ті часи було поширене явище, коли мали царі особливо, чи ті люди, які заможні, мали не одну жінку, а багатьох жінок. Офіційно це було. І коли наступив момент, вже жінка мала народжувати, приходить від Бога пророк Нафан до Давида і розказує йому таку історію. Давид, був один багатий чоловік, якого було багато овець. І ось до цього багатого чоловіка прийшли подорожні гості.
І він захотів пригостити цих подорожніх гостей, <clears throat> але йому стало шкода своїх овець. І він забрав одну єдину овечку від такого-то чоловіка, який був бідний, небагатий, і він цю овечку виростив у себе на колінах. Вона спала разом з ним в одному ліжку. А оцей багатий чоловік забрав від нього цю овечку, зарізав її і віддав на своїм подорожнім гостям, які до нього прийшли на бенкет. Коли Давид почув цю історію, він дуже розлютився і сказав: ця людина не має жити за те, що вона зробила. А Нафан йому каже: Давид, ця людина – це ти, тому що руками филистимлян ти вбив Урію, попередньо забравши від нього його дружину. Коли Давид почув ці слова від пророка Божого Нафана, тільки тоді до нього дійшло. І він гірко сказав: я согрішив перед Богом, я зробив великий гріх. І Нафан йому каже: за цей гріх ти понесеш покарання. Бог прощає тебе, тому що ти каєшся, але ти понесеш покарання. І та дитинка, яка народилася, вона захворіла майже з народження. Давид наклав на себе суворий піст, він молився, але дитинка все рівно померла. І в подальшому, якщо читати історію царя Давида, він в своєму житті багато постраждав саме через цей гріх, який він зробив, тяжкий гріх. Псалом 50, який кожен, напевно, з вас чув, і багато хто з вас знає на пам'ять, це саме є покаянна молитва царя Давида після того, як він зробив. От бачачи цей вчинок Давида царя, ми можемо сказати собі: ну, зробив, то зробив. Чи якщо, наприклад, би такий Давид цар жив поряд з нами, чи такий Давид цар збезчестив би нашу доньку чи внучку, чи так зробив з нашим сином, чи братом, чи батьком, чи якоюсь, як би ми тоді би думали, як би ми тоді казали? Чи розумно було би з нашого боку сказати: не судіть, каже Господь, і ми теж не будемо судити. Моя хата з краю, нікого нічого не знаю. Хай кожен задасть собі цю відповідь і прислухається, що буде вам казати ваше сумління і ваше міркування. Але повертається, Господь каже в Біблії: не судіть і не будете судимі. То чи ці слова, вони взагалі реальні для нас, для виконання нашого життя, в нашому житті? Так, вони реальні. Реальні. Просто треба розуміти Божі слова в контексті всього євангельського вчення.
Не судіть і не будете судимі. Святі отці Православної церкви говорять нам такі важливі речі, що, бачачи гріх, який робить людина чи інші люди, ми чітко повинні усвідомлювати: гріх являється гріхом. Зло не можна оправдувати. В Біблії є інші слова, сказані пророком. Горе тим людям, які солоне називають солодким, які біле називають чорним. Горе тим людям, каже пророк Божий. Біблія, особливо Свята Євангелія, нам дає чітке розуміння, що є добро, а що є зло. Навіщо? Для того, щоб ми могли в житті своєму давати правильну оцінку своїй поведінці, поведінці інших людей, тим подіям, які відбуваються навколо нас. І в книгі Псалмів, до речі, пророка Давида сказано: «Уклонися від зла і зроби добро». Щоб уклонитися від зла і зробити добро, треба чітко мати критерії в своєму розумінні, що є добро, а що є зло. Але при цьому святі отці нам говорять: зло треба ненавидіти, зі злом треба боротися, але того, хто робить це зло, людину, треба любити. І в людині грішнику треба чітко розділяти, що це є людина і це є зло, яке в ній живе. Є людина хвора, в якої є хвороба пияцтва чи наркоманія, там, чи якась інша страсть гріховна. То що, якщо людина стала алкоголіком, треба цю людину задушити? Ні, люди, які люблять цю людину, вони забирають від неї штани, вони закривають її в хаті, вони ховають від неї горілку і навіть іноді і подають потрошки горілки, щоб людина не померла, тому що буває таке, що треба трішки дати випити. Але люди, якщо вони люблять цю людину, яка має таку хворобу, вони дбають про неї. Вони докладають всіх зусиль, звертаються до лікарів, приймають якісь людські засоби для того, щоб цій людині допомогти. І якщо людина, яка для нас дорога, це може бути наша матір, це може бути наш батько, дитина, вона має якусь, ну, хворобу, якийсь гріх зробила. Дивіться, можуть бути різні варіанти поведінки. Прийшли ми до сусіда чи до сусідки і кажемо, чи дзвонимо: а знаєш, мій знов напився, а він такий, він сякий, а моя така сяка, там лежала в канаві. Це буде говорити про що? Що ми не маємо любові до цієї людини, яку ми обсуджуємо. А може бути навпаки, ми страждаємо через те, що ця людина робить гріх. Ми докладаємо зусиль, щоб цій людині допомогти позбавитися від цього гріха. Ми докладаємо зусиль для того, щоб інших людей вберегти від згубної дії, вчинків цієї любимої нами людини, яка робить зло.
Але ми дійсно горюємо про це. Ми не розносимо це по сусідах, по інших людях, ми не смакуємо цей гріх, який робить та людина, яка для нас не є байдужою, яку ми любимо. І ось це є правильне євангельське відношення до гріха і до грішника. З гріхом треба боротися, гріх треба старатися знешкодити, але людині, яка робить цей гріх, треба докласти зусиль, щоб допомогти. Є такий один порада у святих отців. Якщо ти бачиш, що хтось грішить, бачачи це, скажи: Господи, помилуй цю людину і помилуй мене. Тому що сьогодні він грішить, але я надіюсь і прошу тебе, допоможи йому позбавитися від цього гріха. І завтра він, можливо, з твоєю допомогою покається. А я, якщо буду його засуджувати, класти на нього тавро, я можу завтра зробити ще гірше, ніж він, і можу не принести покаяння. Якщо би Давид помер у тому стані гріховному, якому він був, перелюб, вбивство, і не приніс щирого покаяння, то він пішов би в пекло. Але є надія на те, що він покаявся, і церква потім його, і ми бачимо, на іконах зображає, що ця людина робила багато добра перед цим, вона впала, вона похитнулася, зробила дуже недобрі речі. Але потім ця людина в своєму житті приносила щире покаяння, вона пройшла певну покуту через ті страждання, через ті хвороби, через ті поневіряння, які Давид зазнав в подальшому своєму житті. Хай кожен з нас сьогодні зробить висновки з цього, що ми почули. Грішника треба любити, а з гріхом треба боротися. Амінь.